Привіт всім! Заказав я лазер з AliExpress. Коротше, оцінили як 9 доларів. То есть, коротше, заказав два штуки. Ось один не розпакований ще. Но розпаковувати поки не буду, мені не треба. Коротше, що тут хріново в ньому? Хріново в ньому то, що ці кріплення мілі-міліметрові. Є така штука, яка вона клеє, не знаю. Коротше, провод, ну, короткий. Ну, все. Ну, сантиметрів з 50. Заказав його там. Ціна його 2,71, плюс ще і доставка заплатив. Коротше, така вона штука. Кому цікаво. Ось воно на рисунку намальовано тут, ну метр десь цьому кабеля і цієї коробки. Коробка якась не така вообще. Ну, от красиво, все тут без цього, без нічого, вообще без коробки. Тут показано, як воно що робить. Як світить. Так, отзывы. Коротше, пишуть, що да, герметиком, блін, треба пройти, і покупали його за 5 євро. 5 доларів ось написано. Пішли. А я купив, ну, коротше, ці всі кріплення дуже маленькі, болтики взагалі не підходять. Такі діла. Хрень китайська. Но ідея хороша, но недороблено, просто недороблено. Герметиком просто проходить треба ізолювати ще добре. Такі діла. Так, хочу показати, ці гребані китайці поставили сюди оцей блочок. Мікросхема, коротше, яка там. Ну, вона должна тут стоять, в принципі, да, вона надо. Ну нахрена ставить так близько коло цього, коло кріплення. І на вулиці буде болтатися, як Вася їздить, чи що. Коротше, обрізав, зараз перепаяю назад. Що, виходить, цей шнурок заховається, ну, не буде десь там по обшивкою. І все. Це буде запаяю красиво, буде. Якраз тут буде в цьому місці буде заходити в машину. Так що з такою бандуркою на дворі тіліпатися неохота. Буде чудово. Так що, китайці, не робіть цю штуку, блін, так близько. Ну що вони за люди, а?
Такий має тут робочий процес. Устанавливаем, будем паять дальше. А отак світить даний лазер. Точечка. І проєктується повноцінна лінія. Ну це сніг лежить, у нас по снігу так вона зараз проєктується, бо тому що там рівненький сніг, там втолений. Так що працює, можна сказати. От вона улітає вдалеко. Так, сейчас попробую. Ну, дальше, думаю, 2 метрів нема смисла ставити, бо тому що ніхто до тебе не під'їжджає. Даже дивлюсь, бояться трохи ззаді їхати. Такі діла. Пока-пока.